І так, народ, привіт усім, слава Україні! Ну що ми, як і говорив, плануємо вести соняшник, збираюся я в рейс, ну і пробую запустити КАМАЗа. В попередньому відео ви бачили, що маса погано вмикалася. Коротше, приїхав, кинув, думав, що за акумулятори підсіли, але це причина в іншому. Дивіться, немає контакту у нас на цій масі, на головній. Ось чому. Так що зараз, ну, бачите, воно тіліпається. Зараз відкрутимо гаєчку, помажемо, затягнемо, і я думаю, буде порядок. Так що ставте подобайки, щоб КАМАЗ не ламався. Ну, а ми працюємо, пробуємо запустити КАМАЗика. Зараз перевіряємо фільтра масла, дивимося, щоб все було в нормі. І будемо тоді вже вирушати на королівський смак. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде, як завжди, цікаво. Ну і надіюсь, що татарин нас цього разу не підведе. І так, тут порядок ми навели. Нові шайбочки позатягував, позмазав. Все в порядку. Зараз будемо пробувати запускатися. Подивимося, що з цього вийде. Так. Воно чи не воно, зараз будемо дивитися, чого маси не було. Так, все чітко, все є. Так, не знаю. Получиться, ні? Та ти що, годинник, йо-майо, диви. Солярочку підкачав насосом вручну. Ну і освітлення як вдень. Дивіться. Зараз бардаки поприбираємо. І будемо готуватися до рейсу. Так, друзяки. Ну що, тут розібрались, в принципі, все нормально, позмазав, все чітко. Тепер у нас з'явилась нова проблема. КАМАЗ не запускається. Чи моториться, чи як там правильно говорить, напишіть у коментарях. Так. Стартер круте, як молодий. А взагалі ніякого контакту немає. Так, зараз продемонструю. Ні, не хочу. Так що, друзі, не знаю, мабуть, я його наврочив. Ви бачите, що <laughs> нема контакту. Так що зараз що, задираємо кабіну і будемо пробувати щось робити. Соляра ж в баку ніби ж є, да? Півбака соляри присутня.
Можливо, десь подача солярки, ну це одна із перших причин може бути. Можливо, десь щось запарафінилось після морозів. Зараз будемо дивитися, розбиратися. Ну, а може оцей насос підкачки, щось там, там мембранка стоїть. Може і це бути. Так що зараз буду щось розбиратися, дивитися. В чому може бути причина? Поки що не знаю. Так, ну що, потихеньку приступаємо до роботи. Зараз піднімаємо кабіну, будемо дивитися. Народ, ну що у нас? Коротше, є контакт, все запускається, все працює. Розкрутив я тут подачу ось. Та ось подачу розкрутив. Паливну магістраль. І насосом качнув пару раз. Бачите, ось все в солярці. З соляркою проблем у нас немає. Коротше, знайшов я причину. Ось оця пневматична глушилка, да, як в простонароді, заїла. Тобто оцей пиптик вгору потягнув, все нормально. КамАЗ запустився, як сірник. Все в нас чітко. Ну, зараз ще раз продемонструю. Так. Ну, годинник, що говорить? Так, глушим. І знову, мабуть, він заклинив. Ай, поки вилізеш. Ось, чути? Чути шипить. Отак вручну його вгору. Раз, все. Коротше, ще одна головоломка, скажімо так. Ну нічого, зараз збираємося. В КамАЗі прибрав, до речі, може <laughs> через те, що в КамАЗі поприбирав. Можливо, і через це. Все, більш прибирати не буду. Так, ну, жарти жартами. А нам треба виїжджати в рейс. Так що зараз ще раз все перепровіряємо, щоб все було на мазі. І будемо виїжджати в дорогу. Так, ну ніби все нормально, все працює, так що збираємося, обдивляємося і вирушаємо в рейс на Королівський смак. Так, заправляємо дракончика. До речі, проблем по солярці у нас не виникало, слава Богу. Бо там бачив людей, що парафіниться, неякісна соляра. Ну, ще в нас стоять такі дракони, да? Газончик, ЗІЛ. Газончик, до речі, стоїть із новеньким бортом. Протравка. Будемо тестувати це все діло весною. На сої. Так що, до речі, класна штука, рекомендую всім. Ну і також в продажі мій старий борт навантажувач, скажімо так, да? Так що, кого цікавить, пишіть, телефонуйте, є в продажі. Так, ну а ми що? Ми вилітаємо на елеватор. Уже й бак повен.
Вимикаємо, ну і будемо вирушати. Зараз у нас вже ніч. Точніше, шоста вечора пішла, а ми ще досі вдома. Ну нічого, доїдемо потихеньку. Спішить нам нікуди. Так, ну що, народ, скупилися, кава в руках, хот-доги в зубах. КамАЗ стоїть. Ми знаходимося в Кременчуці. Ціни на пальне. Годинку проїхали, все ніби в нормі. 100 кілометрів позаду. До речі, написав підписник. По черзі у нас близько там 30 машин. Не знаю, що там буде зараз. Ну, я думаю, що більш всього, що до ранку затримаємося. Погода міняється таке, то сніг, то дощ, непонятно нічого. Коротше, потрошку <laughs> движемося, скажімо так. Зараз перекусимо. Дорога далека, трошки втомився, ну нічого, в принципі, все нормально, дай Бог, щоб нормально доїхати. Зараз доїдемо до елеватора, покажу, що там по черзі. Кому цікаво, ну і по факту, по результатах, що в нас вийде по аналізах і так далі. Оце вам і дороги, народ. Дивіться, що робиться. Ями такі, що просто, просто фури повзуть. КамАЗом скочив таку яму, що хана, матюкався дуже довго. Слава Богу, що ви цього не чули. Дивіться, вони які ямеги. Як ти її об'їдеш і перескочиш, як? Так, друзяки, доїжджаємо ми вже до елеватора, точніше доїхали. Зараз глянемо, що у нас тут відбувається. Яка ситуація, обстановка. У нас дафи стоять, там мани стоять. А ми на КамАЗі, на татарині. Так, ну що я вам скажу, черга є, да? Черга є. Дві машинки стоїть, ну це не показник, вон там ще під'їжджають. Так що зараз доїдемо до реєстрації. Розкажу детальніше, що в нас за обстановка. Ну, дивіться, може хтось і себе побачить. То ставте лайки, коментуйте. Ну що ми, зареєструвалися, в принципі. По черзі в нас близько там 20 машин на реєстрації сказали, то поки що запаркувався тут, заникався біля зупинки, біля гідросенда. Зараз по дзвінку, я думаю, протягом пару годин. Надію, що максимум пару годин і мене викличуть на взяття аналізу. Вечеряємо, обідаємо, снідаємо і так далі. Ну, без пригод не обійшлося. Перестав працювати у нас склоочисник, тобто дворники, да? І Коротше, пропадають у нас габарити. Релюшка починає спрацьовувати, не знаю, що там, мабуть, вона накрилася. Зараз буду дивитися і розбиратися. Чуєте, цокає. Вон вона знизу стоїть. Вон там, бачите. Так що зараз будемо розбиратися з поломками. Надіюсь, що в мене все вийде. Бо поночі, якщо вертатися, то без габаритів, якби самі розумієте, що їхати не варіант. Народ, що у нас? Коротше, що, під'їхав я на гідросенд, буквально через хвилин через 40. У нас вже сніг шурує повним ходом, дивіться, що робиться. Замітає на всю катушку. Фури стоять в черзі, за мною там, мабуть, парочку машин, не більше. Дивіться, яка файна погода. А в нас як западло, не працює дворник, да? І не працюють габарити. Ні на прицепі, ні на машині. Так що не знаю, що будемо робити. Хоч би якось як-небудь вигрузитись. Ну, думаю, буду ночувати тут, тому що, ну, їхати так не варіант взагалі, ну, навіть дороги не видно. Такі в нас пригоди. Ну нічого. Тут релюшка замикає щось, не знаю, в чому причина. Оцей пелюсток. Ось бачите, іскрить. І нагрівається, ось бачите, що робиться з ним. Повний капець. Повний. Як світло включаю, отака у нас біда відбувається. Фух, капут. Коротше, <laughs> не знаю. Буду ночувати тут. Другого виходу немає, так що якось так. Ну нічого. Покажу по факту, що вийде в нас. Так що далі буде. Два ночі. Коротше, рейс не в дугу. Дворники не працюють, габарити не працюють. По аналізу у нас такі показники. Також не дуже, да? Не в дугу. Сміття 10,8, олійність нижче бази. Буде знижка по ціні. Так, ну що, колеги, ми в принципі вивантажились. Все ніби нормально, але є момент, не працюють у нас габарити. Що рішив, будем їхати так, поки немає снігу. Дворники також не працюють. Так, забрав товарки. Ось у нас, дивіться, кому цікаво. От такі у нас результати. 14 тонн в заліку. Так. КамАЗ прицеп затентував.
Будемо потихеньку їхати на аварійках. Не знаю, правильно чи неправильно, пишіть, коментуйте, бо проблему я вирішити не можу. Сам я його не зроблю. Без проблем не обійшлося, як завжди з КАМАЗом. Ну нічого, всяке буває, так що ну, що буду їхати. Пишіть, коментуйте, правильно я роблю чи неправильно. Ну я другого варіанту не бачу, тому що ну, я рився там, пробував знайти причину, там релюшка замикає, десь щось коротить, а де непонятно. Так же само, як і з двірником. Так що їдемо додому, якщо щось буде цікаве, обов'язково покажу. На цьому все. Всім дякую за увагу. По традиції вподобайки, підписуйтесь на канал, все буде Україна. Так, друзяки, добрий ранок усім. У нас 7 ранку на годиннику. Замітає конкретно, дивіться, сніг. Коротше, буду я, мабуть, кімарить, бо не витримую вже. Хочеться спати. Так, хочеться спати вже. Засинаю на ходу, вже кліпаю таке, ну, ламає на сон, скажімо так. То зараз стану, мабуть, півгодинки кімарну і потім будемо їхати далі додому. Надіюсь, що мене тут не примете з кінцями. Їхати, в принципі, залишилось і небагато, 30 кілометрів плюс-мінус там, але все одно не будемо ризикувати, я краще перечекаю, відпочину трошки і поїду далі. І так, народ, доброго дня всім. Добрався я додому, благополучно, все нормально. Дуже складна була дорога, важко їхати, двірники не працювали, габаритів не було і майже всю дорогу я їхав на аварійках. Така собі дорога, нікому не рекомендую, не повторюйте дані дії. Сьогодні у нас 26 січня, також вантажимо соняшник з колегою, там напарник на кузові, розрівнює, трамбує. По КАМАЗу у нас проблему ми не вирішили. Поки що чекаємо на електрика, тому що, як виявилось, знайти толкового електрика — це вже складне завдання.
Все як і було, не працюють у нас габарити і склоочисник. Ну, сьогодні їхати не буду. Машинка постоє до понеділка, потім будемо вести. Я думаю, що за цей час ми нашого камазика, нашого татарина відремонтуємо. Так, і розкажу вам трошки по цінах на зерно. Соняшник на сьогодні 14 300, без змін, тобто ціна протрималася на цій самій поділці. Поки що на сьогоднішній день нічого не міняється. 14 300 по безналу по першій формі і 12 500 це СГ виробники. Соя в ціні також упала на 200 гривень, здається, да. 17 200 по безналу по першій формі. Інших цін на інших заводах я не знаю, там напишіть, прокоментуйте, в кого де, які ціни в різних областях. Так, з цим розібралися. Бачите, на жаль, соняшник стоїть в ціні. Ну, слава Богу, що і не впав, скажімо так, да? Соя вже почала падати. Можливо, качають ринок, з чим це зв'язано, Бог його зна. Коротше, якось так. Так, працюємо ми, вантажимо дієчиком, да? Було багато коментарів. В попередньому відео, де я їздив на погрузку, писали багато поганих коментарів, типу, як на ньому їздиш, огидно дивитися, стекла грязні, в кабіні грязно, немає порядку ніде. Ну, от, що я вам скажу. Якщо є робота, тобто людина телефонує, потрібно тут і зараз завантажити машинку, а їхати мені треба було 10 кілометрів, то на поліролі, на оцю всю чистку в мене часу не було. Глянув на фільтра, глянув на масло і погнав. Так що якось так. Можливо, у вас по-іншому. Я тільки за, щоб техніка була доглянута, чиста, комфортно в ній було працювати, але не завжди виходить так, як хочеться. За циклон писали, що в тебе ж повен, повен циклон, почисть його. Циклон, дивіться, чистий, це просто пилюка осіла всередині корпуса. Нормально там все. Все я чистив, так що кому не подобається, не дивіться, з лайки не ставте, можете навіть і не підписуватися. Я знаю, що в мене є свої люди на каналі, які це все прекрасно розуміють, які кожного дня стикаються з цим видом діяльності, з цим видом роботи. Як на тракторах, так на комбайнах, так і на всій іншій техніці. Ну, а ми працюємо далі, вантажимося, ну потім прокоментую, розкажу пару слів по факту.
Якраз згадав, думаю, чому в мене так пилюки багато в дієчі постійно накопичується. Так от я вам покажу, що отака в нас підлога. Це в нас плити. Отакі от плити, дивіться. Я думаю, зрозуміло, да? Під низ ми підстилаємо отаку плівку. Плівку. Рівної поверхності в нас немає, рівної підлоги. Тобто, якщо я буду повністю опускати ковш, то я цю всю плівку буду здирати, рвати і так далі. Буде з неї просто сміття. Так от, <clears throat> постійно привідкриваю двері, для того, щоб видно було рівень нахилу ковша. Ну, трошки залишаю там сантиметрів 10-15 для того, щоб не пошкодити плівку, ну і не рвати наші плити, так? Тобто є такий момент, без пилюки працювати не виходить. Також буває, повністю відкриваю вікно для того, щоб видніше було. Голову висунув вікно, тобі видно ковш і працюєш. Ну а прибираємо ми це все діло потім, після виконаної роботи. Так що, друзі, якось так. Ну, бачите, прибрав. Порядок, порядок. Так що тепер можна ставити вподобайку. Все під контролем, не переживайте. Ну і отак у нас це все діло відбувається. Тут у нас світло, щоб видніше було, увімкну. Дверку привідкриваємо і дивимося на наш ковш. Ну, можна набирати. Так, є. Трошки ми зсипаємо, щоб отак от. Двері закриваємо і поїхали далі. Солярочки вже мало, треба додати. Ну нічого, ще дві поділки є. Нормально. Сьогодні у нас плюсова температура, все розтає. Погода міняється кожну секунду. Так. Трошки ми порозсипали, ну то нічого. Позамітаємо, поприбираємо, все буде good. Хочеться ж його і повненький набрати. Чи нагрузити. Отак от ми висипаємо. Да, соняшник грязнуватий, натури немає. Ну, маємо те, що маємо. Так, є. Працюємо далі.
Так, до речі, в коментарях бачу, що багато критики також по дієчі, чого він так шумить, так гуде, редуктора виють. Ну, друзяка, не знаю. Я ж його не виготовляв. Купляти дані навантажувачі я вас не заставляю. Думайте самі, рішайте самі. Мені, в принципі, подобається, все влаштовує. Ну, техніка, понятно, що європейського рівня. Це даний навантажувач, виробник Італія. Ну, все добре. Бачите, кабіна просторна. Нормально працювати. Основне свою роботу виконує швидко, вчасно. І проблем у нас із завантаженням немає ніяких. Також до мене телефонував підписник, запитував, як дієчі. Розглядає собі даний навантажувач до покупки. Що я сказав? Ну, в принципі, мене влаштовує, там вирішуйте самі, я ж нікого не заставляю. Комусь більше подобається Маніту. Можливо, воно чимось і краще, я не знаю. Просто я працюю тільки на цьому навантажувачі. Тобто, нема з чим порівняти. На JCB я також не працював. Тобто, мене це і влаштовує, тому він у нас є. Показую вам те, що в нас є. Да? Я ж не показую те, що є в когось. Так що якось так. Працюємо далі. Далі тоді включимося.
Алло. Да. Не знаю, а що таке? Не Юля, случайно?
Довантажили ми соняшник, трошки порозсипали, зараз підкидаємо, наведемо порядки і будемо загонити нашого татарина в ангар. По дієчі розібрались. В принципі, що хотів розказати вам, розказав. На Маніту не працював, не знаю, яке воно. У нас є дієчі, свій вибір ми зробили. Так що отакі в нас справи. І також хочу прокоментувати наш майбутній розіграш подарунків від компанії Elite Select. Нагадую, ми будемо розігрувати посівмат, жилетки, ліхтарики і так далі. Тому, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку до попередніх відео. Також хочу запропонувати вам розіграти дані подарунки за донати. Тобто зробимо якийсь мінімальний донат, наприклад, там 200 гривень. І таким чином ми зберемо якусь суму, хоча б невеличку, там пару тисяч, але підтримаємо наші Збройні сили і долучимось до збору коштів на автомобіль для 53-ї бригади. Їм зараз дуже потрібен позашляховик для виконання тих чи інших операцій, так що Прокоментуйте цей момент. В свою чергу я запитаю хлопців, якщо вони дадуть добро, то можна це, в принципі, діло і організувати. Таким чином ми зможемо і хлопців підтримати, і наші подарунки отримають найактивніші глядачі. Всі реквізити і номер картки я закріплю внизу під відео. Можливо, хтось бажає підтримати наших хлопців, то обов'язково долучайтеся. Ну а ми на цьому завершуємо відео. Камазика загрузили. Очікуємо на рейс. Поїдемо вже, я думаю, з понеділка. Да? Можливо, там ще й ціна поміняється, то будемо дивитися. На цьому все. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, так як діячику вже прибрано і все сіяє, все навощено, все чітко. В подальшому помиємо його, розпакуємо мийку, якщо буде у нас приблизно така погода і морозу не буде. Так що на цьому все. Все буде Україна.